Сузука з висівом три сорок вісім на метр. Минулий рік все-таки показав, що нам не підходить густий висів, тому в цьому році два експерименти. Один три і вісім на метр, а другий три сорок вісім. Е, Сьогодні сім діб е, після внесення грізний експерт сорок грамів приблизно на гектар. Ось такий вигляд має бур'ян. От такий, така амброзія, вона, в принципі, сплошнячком була в такій стадії. Ми її бризнули. Такий вигляд має зараз поле. В принципі, мені подобається. Тут був в минулому році берекет. Я скажу, що берекет в минулому році навіть доволі таки непогано себе і показав. Ну, а в цьому році Сузука. Якщо лишиться цей кусок, то буде тут пшениця. Цей кусок в мене в оренді, тут п'ять з половиною гектар, тому не знаю, якщо лишиться, то буде тут пшениця. Ну, ось так. От так по густоті три сорок вісім виглядає. В принципі, ніби мені подобається. Мені подобається густота. І подобається, як спрацював експерт. Грізний експерт. Зараз поїдемо на тунку, глянемо, як виглядає тунка після шести діб після внесення геліантексу. Ось так виглядає тунка. Це пройшло вже шість діб після внесення геліантексу в нормі десь приблизно до сорока п'яти грам на гектар. Амброзія була вже перероща. Ну, так її покрутила амброзію. Вона вже була дуже сильно перероща. Ну, а соняшник ось такий вигляд має. Звісно, що він трішечки отримав під хвоста, скажімо так. Ну, потрібно було його бризнути. Ось так він виглядає.
От так. Це воно сіяно піс-, по, після пшениці, але минуло, позаминулорічна падалиця, ну, виглядає доволі таки непогано. Буде ромашками, тому що видно вже вон пішли жировики. Ну, амброзію покрутило. Вона трішки була перерощою, ну її здорово покрутило. Е, по геліантексу це я вперше бризкаю ним. Ну, вже можу відразу зробити такий вивод, що потрібно трішечки більшеньким брос-, е, бризкати його. Чим він буде більшим, тим він його трішечки легше перенесе. Ну, зараз заїдемо на Алькантару, вона сіяна в один день з тункою і бризкана в один день з тункою, але вона була трішечки більша в рості. Заїдемо, я вам покажу, як виглядає Алькантара. Ну, а тунка такий вигляд має. Ось такий вигляд має Алькантара. Вона набагато швидше росте. Прям таки набагато від тунки. Я б навіть сказав, що вона десь приблизно як Сузука по швидкості росте. А можливо, навіть трішки сильніше і швидше. Ну, такий вона вигляд має. Мені подобається. Ось, що вона, як вона покаже себе в цьому році. Ну, але є теж трішки ось припаляний, підпаляний. Ну, в принципі, набагато краще виглядає, ніж тунка. І, і більшенька, і вигляд має кращий по стійкості до геліантексу, ніж тунка. Ну, це або моя така думка, або дійсно воно так і є. Ну, а ви вже напишіть в коментарях, що ви бачите в цій всій ситуації.